Вітаю, друзі, доброї ночі на стрім ніч з 10 на 11 жовтня. Радий бачити, ставте лайки, ставте ваші запитання в коментарях, підіб'ємо підсумки п'ятниці. Радий всіх бачити і всіх вітаю з тим, що тиждень закінчився. Складний тиждень і, звичайно, ця ніч напередодні. Ми з вами провели стрім, попрощалися, полягали спати і почалося. І, на жаль, те, що було минулої ночі, точно не додало здоров'я, спокою і оптимізму українцям, але маємо розуміти, що війна триває, війна точно не закінчиться швидко. І для того, щоб війна закінчилася якнайдалі від Києва, треба підтримувати тих, хто їх стримує ворога подалі від Києва. Це Сили оборони України, це бригади, які зараз перебувають на Донеччині. Збір, який я проводжу, він буде тривати, доки нам будуть ставити задачі військові. Ви розумієте, що запити, вони постійно надходять і, відповідно, ці запити потребують постійного опрацювання і закриття тих потреб, які є в захисників України. Для 28-ї бригади ми збираємо для батальйону безпілотних систем той самий збір, я його називаю на мачти для важких бомберів. Насправді ми там купуємо вже і не тільки мачти, ми купуємо і посилювачі сигналу, і антени, і старлінки, які ставляться на наземні роботизовані комплекси, тобто вже купу потреб закриваємо. Тому, будь ласка, робіть ваші донати, не стримуйте себе, підтримуйте Сили оборони, підтримуйте тих, хто не перетворив життя в Києві на те, чим воно стало на Донеччині. Те, що переживає Київ раз в місяць, то Донеччина переживає кожен другий день. І, будь ласка, для того, щоб якнайдалі ця смуга залишилася, то треба підтримати тих, хто стримує в цій смузі ворога Сили оборони України. Ми з вами розуміємо, наскільки це важливо, але все одно стрім, кожен стрім буде присвячений збору. Будь ласка, підтримуйте Сили оборони. В нас безліч новин. Залізничних новин те, що попри все, о 6:30 ранку з Києва відправився новий потяг до Бухареста. Всіх вітаю. Радий, що в нас буде можливість ще одну столицю об'єднати з Києвом. Тому, будь ласка, робіть для підтримки сил оборони, а Укрзалізниця буде, в свою чергу, закривати всі цивільні потреби, які може зі свого боку. Значить, до Бухареста буде їздити потяг щоденний. Буде їхати довго, але того воно варте. Ви проходите кордон в потязі, нікуди не виходите, спокійно собі його перетинаєте і є, власне кажучи, в комфорті, да, в комфорті, в спокої, в теплі, лежачи. І ще важливо, що цей потяг їде до Бухаресту повз станцію Яси. В Ясах є великий міжнародний аеропорт, тому якщо ви їдете в Європу, щоб взяти літак в Європі, полетіти літаком, то ви можете їхати цим потягом до Бухареста до станції Яси. Далі. Також в нас сьогодні було нагородження залізничників, які проявили героїзм останніми днями, зокрема ті, хто гасили Інтерсіті, потяг, який загорівся після влучання туди шахеду. Пам'ятаєте, це сталося десь місяць тому, також які героїчно проявили себе в Шостці, коли був прильот по локомотиву, по вагонам, в присутності віце-прем'єра, міністра розвитку Олексія Кулеби, так, і керівництво Укрзалізниці було вручено нагороди, відзнаки. Героїзм залізничників в цих складних умовах, він не викликає жодних сумнівів. Друзі, тим часом ворог, звичайно, намагається нанести найбільшу шкоду, найбільше проблеми створити для цивільних, і тому героїзм також наших енергетиків, наших рятувальників теж треба відзначити. Це люди, які повернули якнайшвидше нормальне живлення, електроенергію, воду в Києві, в інших містах. Це все вдалося зробити в максимально стислі терміни. Але так само викликають питання те, чому в Києві залишаються об'єкти інфраструктури без гідного захисту. І президент Зеленський дорікнув меру Києва Кличку за те, що київські теплові електроцентралі, тобто ті, які подають опалення і електроенергію, вони не захищені. Що сказав президент під час своєї прес-конференції? Наприклад, якщо ми візьмемо Київ, є ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Ну, ТЕЦ-5 – це біля Південного мосту, а ТЕЦ-6 – це на Троєщині. Питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ми ж не можемо використовувати ракету «Петріот» проти дрону. Які можуть бути в мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. І міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна одна на всіх. І ми всі повинні вистояти. Тому я не буду зараз робити антикомпліменти тим людям, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. І там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор. Все одно ми все це повинні захищати, сказав Зеленський під час спілкування з журналістами. Раніше, згідно з вимогами Генштабу, столичні ТЕЦ повинні були мати необхідний захист першого етапу, тобто тимчасові споруди для часткового захисту окремих елементів від поодинокого непрямого влучання ракет і ударних БПЛА. Щодо ж іншого захисту, то ця інформація має обмежений доступ. По факту ми маємо те, що шахеди влучили уламками своїми, пошкодили інфраструктуру і, відповідно, це місто переживало в надзвичайно складних умовах. Президент мав комунікації з канцлером Мерцем, подякував за солідарність. Німеччина зробила великий внесок в захист життів українських громадян. Подякував за надану разом з Норвегією допомогу. Це дві додаткові системи «Петріот» від Німеччини і Норвегії. Що стосується Великобританії, то теж була розмова з прем'єром Кіром Стармером. Обговорили участь Британії в програмі ПУРЛ, тобто закупівля для України озброєння в Америці коштом в Америці. Готуємо нові санкційні кроки проти Росії. Стармер поділився ідеями, як можна посилити тиск на Москву. Президент розказав про своє спілкування з Дональдом Трампом під час Генеральної асамблеї ООН у вересні. Як сказав Зеленський, говорили не тільки про томагавки, а також про «Хаймарс» і про «Атакамс». За словами Зеленського, 40, 50 або 60 ракет «Атакамс» – це дуже мало, це ніщо. Наше завдання після ударів – відповідати ворогу. Наше завдання – захищати себе. Тому, відповідно, такі ракети є вкрай важливими для того, щоб провчити Путіна і більше не влаштовувати такий терор для українських міст. Наше завдання передусім захищати себе. Те, що вони зробили, накопичували, розуміли, що вони будуть робити. Чекали дощу, туману, розуміючи, що дощі заважають будь-кому працювати, ширше використовувати авіацію, нашу авіацію для відбиття ударів ракетами і дронами. Вони знають, що роблять, і ми знаємо, що робити. Погодні умови зменшили ефект відбиття атаки на 20-30%, сказав Зеленський. Думаю, це дало такий ефект, але тим не менше, якщо ми можемо впродовж дня майже відновити водопостачання, думаю, що будуть процеси щодо більш позитивних рішень по електриці. Це удар сильний, але точно не смертельний, сказав Зеленський. І загалом потрібно захистити від атак 203 ключові об'єкти. Загалом їх більше, але ключових 203.
Так. Також говорили на прес-конференції про втрати росіян в районі Добропілля, які становлять близько 13 тисяч. В результаті зупинки цієї наступальної операції русні фактично захлинулись їхній намір там зробити цей виступ і ставити під загрозу оточення як Краматорськ, так і Добропілля з Покровськом. Так. Ну і в Києві був міністр оборони Нідерландів. Підписали меморандум щодо спільного виробництва дронів. Рубен Брекельманс. Так. Ну і Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, розказав, що українські і американські команди працюють над нюансами передачі ракет «Томагавк» до України. Ну, є позитивні сигнали з боку Америки щодо передачі цих крилатих ракет. І відповіді «ні» з боку Америки немає. Україна піднімала питання можливості надання цих ракет і раніше, ще за попередньої адміністрації Байдена. Тоді відповідь була «ні». Зараз такої відповіді немає. Натомість є дуже детальна і активна дискусія з приводу можливості надання цих ракет. Ми бачимо різноманітні питання з точки зору різних технічних особливостей. Які бувають ці ракети, з яких пускових вони запускаються, наскільки це можливо. Зараз українська і американська команди працюють над тим, щоб узгодити всі деталі, всі нюанси, в яких комплектаціях може бути надання цих ракет Україні, сказав речник МЗС. Тим часом Путін сказав, що відповіддю на передачу Україні ракет «Томагавк» буде посилення системи ППО Росії. Ну і коментуючи заяву Зеленського про те, що Україна буде бити по енергетичних об'єктах Росії у відповідь на атаки Росії на українську енергетику, Путін назвав це шантажом і понтажом. Понт тут присутній, сказав Путін. Ну, намагається випромінювати, скажімо так, оптимізм. Готується візит делегації України до США на чолі зі Свириденко, Єрмаком і уповноваженим санкційної політики Власюком. Буде значний компонент візиту по лінії Міноборони та РНБО.
Самого Путіна також запитали, чи він вже так само відчуває, як і його МЗС російське, яке сказало, що потенціал зустрічі між Трампом і Путіним в Анкориджі вичерпано. Путін відповів: ми домовились з Дональдом, так він сказав Дональдом, що і мені в Москві треба подумати, і йому. Це питання складні, потребують додаткової пропрацювання. Ми залишаємося на базі тієї дискусії, яка відбулася в Анкориджі на Алясці, сказав Путін. Ну і Путін не отримав Нобелівську премію миру, як він дуже сподівався на це. Її отримала політикиня з Венесуели Марія Коріна Мачадо, колишня депутатка Національної асамблеї Венесуели, за її неустанну роботу щодо захисту демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за справедливий і мирний перехід від диктатури до демократії. Серед іншого, вона в своїй заяві присвятила цю нагороду Трампу, який, в свою чергу, теж намагається тиснути на венесуельську владу для змін в цій країні. Путін виступив теж з заявою, де сказав, що Нобелівський комітет себе дискредитував тим, що роздавав премії кому попало, і сказав, що Трамп заслуговував цієї премії. І тут уже Трамп дякував Путіну за те, що той відзначив його зусилля. Виглядало це все не дуже приємно, але нам вже не звикати до такої компліментарної риторики між Трампом і Путіним. Особливо неприємно, що ця подяка від Трампа Путіну була в день його путінської атаки на українські міста.
Значить, Путін розкритикував Нобелівський комітет і похвалив Трампа. Гідний чи недостойний чинний президент Америки цієї Нобелівської премії я не знаю, але він реально багато робить для того, щоб вирішити такі складні кризи, які тривають роками, а то і десятиліттями. Стосовно кризи в Україні, він щиро прагне цього. Найяскравіший приклад – це ситуація на Близькому Сході. Якщо вдасться довести до кінця все, чого Дональд прагнув, все, про що він говорив і що він намагається зробити, це історична подія, сказав Путін. Тут дуже цікаво, що тут не один раз протягом своїх виступів Путін називає Трампа по імені. Дональд, да, називає його Дональдом, тільки по імені, без прізвища і без посади. Таким чином намагається набиватися, звичайно, в друзі до Трампа. Сам Трамп називає його Владімір, теж, пам'ятаєте? Ну і Трамп написав: «Дякую президенту Путіну», опублікувавши промову, яку виголосив Путін. Тобто Трамп репостнув промову Путіна і сказав: «Дякую президенту Путіну». Як ми до цього ставимося? Ми до цього маємо ставитись просто як до реалій, в яких ми існуємо. Дональд Трамп такий. Нам треба від нього те, щоб він змусив Путіна зупинити цю війну. Це головне. А як він буде комунікувати свої стосунки з ним, це для нас взагалі другорядне. Ну і покарання мають отримати ті журналісти та редакції, які відвідали всупереч українським кордонам, українському законодавству окуповані території. МЗС виявило медіа, які побували на окупованих територіях через Росію, і причому навіть деякі намагалися замістити свої сліди. Значить, ідентифікували АФП, тобто агентство Франс Прес, Associated Press, французьке і американське агентство, французьке телебачення 1, а видання англомовного світу Аль-Арабія, Аль-Хадат, американське видання One America, One American News, очевидно, мається на увазі, яке входить до великого медіа пулу МАГА, китайське видання Фенікс і турецьке Мілієт. Притому не всі світилися публічно, але всіх їх виявили, і Україна в особі МЗС вважається списком ганьби, і будуть відповідні дії щодо тих, хто побував в Росії всупереч українським кордонам. А Орбан продовжує нагнітати антиукраїнську істерію і зробив нову антиукраїнську заяву про те, що розвідка України, мовляв, уже є у телефоні кожного угорця. У Орбану привиділись українські шпигуни в смартфонах угорців, нібито вони Ці шпигуни потрапили за допомогою опозиційної партії «Тиса». Колись ми казали, росіяни вже в коморі, тепер ми повинні сказати, українці вже у вашому смартфоні. Ми не залишимо це без уваги. Ну, реагувати на це можна тільки так, що, я не знаю, іронізувати з цього, тому що в даному випадку Орбану вважаються українські козні в кожному кроці, який він тільки робить і який відбувається в самій Угорщині. Зрозуміло, що зовнішній ворог – це те, що об'єднує. І тому він хоче таким чином об'єднати електорат. Зеленський говорив з президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард, колишньою директором розпорядниці МВФ. Говорили про те, як використати заморожені російські активи заради захисту українців. Рішення, як це зробити, є. Дякую за підтримку, сказав Зеленський. Має бути достатня політична воля в Європі, адже там зосереджена найбільша частина цих активів. Апеляційна палата Вищого антикорсуду залишила без змін вирок першої інстанції депутату 9-го скликання Андрію Одарченко. Йому присудили 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Одарченко визнано винуватим в наданні хабарів голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Наєму, моєму товаришу, і він намагався підкупити його в розмірі 0,39 біткоїна. Ну, це був стартовий внесок, тоді це було 10 тисяч доларів. А загалом обсяг мав становити 8% від обсягу фінансування. Також завдяки тому, що в Укрзалізниці є внутрішня безпека, так званий департамент корпоративної безпеки, то на посадах керівника призначено детектива НАБУ, і завдяки цій співпраці між НАБУ і Укрзалізницею протягом 2025 року на рахунки Укрзалізниці та в державний бюджет від приватних компаній було зараховано 215 мільйонів гривень як компенсація збитків, заданих через дії організованої групи, яка діяла всередині УЗ і викрита самими силами Укрзалізниці.
Загалом з 23-го року завдяки спільним діям НАБУ, спеціалізованої антикорпрокуратури і Укрзалізниці в державі вдалося компенсувати 336 мільйонів гривень збитків на товаристві. Так. Окей, друзі, до запитань і відбій буде. Ставте лайки ваші, робіть донати, будь ласка, до запитань. Житомирщина, Гнатковська Галина, дякую. Шептицький Тетяна Заводна, дякую. Наталя Кремко, як на вашу думку, то, що зробив тихенько в Раді, поставивши кандидатуру Трампа на премію миру, це що? А Тищенко. Це підставити нашого президента? Та ні, це просто піар і все, більш нічого, не зважайте. Тетяна Тан. Кличко ніякий мер, зовсім не господар. Київ дуже забруднився при ньому, давно пора міняти. Ну, це, чесно кажучи, думка, скажімо так, очевидна, тому що якщо побувати в інших містах, то набагато менше маючи грошей, вони виглядають набагато охайніше і сучасніше. І це виглядає дуже сумно, враховуючи, що столиця України має найбільше фінансування. Чому Угорщина не скине Орбана, Наташа Чобич? Тому що там вибори, на вибори будуть дуже брудними. Подивимося, чи вдасться поміняти владу в Угорщині, але це, зрештою, вибір угорців. Вони вибирають тих, кого вважають за потрібне. І це правило демократії. Тому ми працюємо з тією владою, яка є, навіть якщо ця влада для нас є не прихильною, але навіть, скажімо так, нечесною. Друзі, дякую за увагу. Вже перша ночі з суботи, з п'ятниці на суботу. Всіх обійняв, добраніч, відпочивайте, робіть донати. До скорої зустрічі. Всім.